Господи, я прошу не про чудеса і не про міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків, зроби мене спостережливим і спритним, щоб строкати сі будні вчасно зупинятися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя, подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти важливе. Від другорядного я прошу про силу стриманості і помірності, щоб я по життю не пурхав і не ковзав, а розумно планував протягом дня міг би бачити вершини і далі, і хоч іноді знаходив би час для насолодження мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою, ні мрії про минуле. Ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз, і сприйняти цю хвилину як найважливішу. Убережи мене від наївної віри, що все в житті має бути гладко. Подаруй мені ясну свідомість того, що складнощі, поразки, падіння і невдачі є лише природною частиною життя, завдяки якій. Ми зростаємо і зріємо. Нагадуй мені, що серце часто сперечається з розумом. Пошли мені в потрібний момент когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її любляч. Я знаю, що багато проблем вирішується, якщо нічого не робити. Тож навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути гідним цього найпрекраснішого і ніжного подарунка долі. Дай мені багату фантазію, щоб у потрібний момент, в потрібний час, в потрібному місці, мовчки або, промовляючи, подарувати комусь необхідне тепло. Зроби мене людиною, яка вміє достукатись до тих, хто зовсім внизу. Убережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, чого я собі бажаю, а те, що мені дійсно необхідне. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.